Емоція образи — це реакція на ситуацію, коли людина відчуває себе несправедливо скривдженою, недооціненою чи зрадженою. Вона може супроводжуватися почуттям болю, гніву або навіть бажанням помститися. Приклади образи. В особистих стосунках: друг не запросив вас на важливу подію, і ви почуваєтесь непотрібним. На роботі начальник похвалив вашого колегу за проєкт, хоча ви теж доклали багато зусиль. У родині батьки не підтримують ваш вибір професії, що викликає відчуття нерозуміння. Чи варто відпустити образу? Якщо ситуація не має великого значення, краще не накопичувати негатив і відпустити. Якщо образа сильна і стосується принципових речей, варто поговорити з людиною, щоб роз'яснити свої почуття. Якщо вона вас довго мучить, можливо, варто попрацювати над нею через саморефлексію або навіть психологічну допомогу.